Урок номер одинадцять. Тональність сі бемоль мажор, інтервал кварта. Сьогодні ми з вами познайомимося з новою гамою сі бемоль мажор. Запам'ятайте, вона має два ключових знаки: сі бемоль, мі бемоль. Співаємо. Сі бемоль, до, ре, мі бемоль, фа, соль, ля, сі бемоль, сі бемоль, ля, соль, фа, мі бемоль, ре, до, сі бемоль. Стійкі ступені. Сі бемоль, ре, фа. Розв'язання нестійких у стійкі. До, сі бемоль, мі бемоль, ре, соль, фа, ля, сі бемоль. Ввідні ступені. Ля, сі бемоль, до, сі бемоль.
Три.
А тепер те, що ми заспівали, ми побудуємо. І так, два знаки сі бемоль, мі бемоль. І будуємо перший ступінь сі бемоль. Сі бемоль, до, ре, мі бемоль, фа, соль, ля, сі бемоль. Підписую ступені. Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і перший. Тепер позначу нестійкі. За правилом я знаю, це другий, четвертий, шостий і сьомий. І розв'язання нестійких у стійкі. Так, далі я виписую стійкі ступені. Перший, третій, п'ятий.
Три.
Так, потім виписала нестійкі ввідні ступені і будую тонічний тризвук. Тонічний тризвук складається зі стійких ступенів сі бемоль, ре, фа. І підписую Т три п'ять великою, п'ять три великою літерою, так як це мажор.
Три.
Завдання номер два. Потрібно заспівати вправу з тактуванням і підписати ступені. Уважно дивимося на вправу. Два знаки. Закінчується на звуку сі. Тональність сі бемоль мажор. Дві чверті. Раз і два. І ре, мі, фа, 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 мі, фа, соль, соль, фа, ля, до, ля, сі, до, ре, сі, ре, мі, фа, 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 мі, фа, Соль, соль, фа, ля, до, ля, сі, ре, сі.
Два, три.
І підписуємо ступені. Ре – це третій ступінь. Далі мі четвертий, фа п'ятий. І так далі.
Три.
Зараз ми з вами познайомимося з інтервалом чиста кварта. Інтервал чиста кварта позначається Ч чотири, і він охоплює чотири ступені, містить два з половиною тони. Послухайте, як він звучить. А зараз ми з вами вивчимо пісеньку кварта. Вперед, рушай, клич кварти впізнай, рахуй швиденько чотири ступеньки.
Три.
Завдання номер чотири. Будуємо разом кварти від білих клавіш вгору і вниз. Вам знадобиться клавіатура обов'язково. І так, будуємо від звуку до. Вверх. Верхній нотоносець вверх будуємо. До, фа. Так, будуємо далі від звуку ре. Два з половиною тони, чотири ступені. Ре, соль. Наступне від мі, мі, ля. Так, тепер від звуку фа. Уважно рахуємо. Фа, ля – це буде велика терція два тони. І ще півтони два з половиною – це буде сі бемоль. І так далі.
Три.
І так далі від білих клавіш. Тепер будую вниз. Від нотки до другої октави. Так буде нам зручно. І так, до, соль. Два з половиною тони. Далі від ноти сі. Сі. Уважно рахуємо фа дієз. Від ля, ля мі. Від соль, соль ре. І так далі. Домашнє завдання.
Гаму сі бемоль мажор співати у нестійкій, нестійкій відні ступені, розв'язання нестійких, оспівування стійких ступенів. І ще раз побудувати її в зошиті. Завдання номер два. Побудувати інтервали. Чиста пріма, мала секунда, велика секунда, мала терція, велика терція і чиста кварта та чиста октава. Вгору і вниз. Як ми з вами будували від всіх білих клавіш, а тепер від звуку соль.